Всім привіт! Вітаю вас на каналі найкращої онлайн-школи підготовки до НМТ в Україні ZNOHub. Якщо ви бачите мене вперше, то я вам розкажу, хто я така. Мене звати Крістіна, і я вже шостий рік готую учнів до ЗНО та до НМТ з математики. За ці 5 років я назбирала уже 248 200 бальників, тому якщо вам треба готуватися на 200, то я знаю, як це зробити. У сьогоднішньому відео ми будемо говорити з вами про дуже важливу тему. Я вам розкажу, яких тем не буде у вас на НМТ з математики, щоб ви точно знали, що не варто вчити під час вашої підготовки. Поїхали! В цілому я завжди розповідаю про те, що шкільна програма не дорівнює програмі НМТ, тому що в шкільній програмі є досить багато зайвих тем, які безпосередньо на іспиті у вас перевіряти не будуть. І також є певні теми, які в шкільній програмі навпаки іноді не вчать, але вони є на НМТ. І найяскравіший приклад цієї теми – це тема параметри. До речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені цікаво почитати, побачити таку статистику, чи вивчають у вас параметри в школі, чи розповідають вам про параметри на уроках математики. Цікаво побачити, скільки вас таких, кому розповідають про цю тему. Програма НМТ – це програма ЗНО, яка створювалася ще в 2019 році. Якщо ви відкриєте цю програму і уважно її роздивитеся, там буде дві колонки. Це теми для рівня стандарту та теми для профільного рівня, тому що раніше ЗНО поділяли на рівні, на рівень стандарту та на профільний рівень. Але коли відбувся ось цей перехід від ЗНО до НМТ у 2022 році, то програму не змінили, але перехід відбувся. Ну і взагалі-то по всім канонам НМТ вважається рівнем стандарту. Відповідно, для НМТ треба готувати усі теми рівня стандарту, які є у програмі ЗНО з математики. Але суть в тому, що по факту на практиці в варіантах НМТ бувають завдання з профільних тем, які записані в програмі, або ж навпаки, типу є теми, які записані у рівні стандарту, але по факту їх на НМТ не перевіряють. Коротше, програма НМТ – це дуже абстрактна річ, на яку, звичайно, що варто орієнтуватися, але все одно треба дуже глибоко розуміти формат, структуру і всі нюанси іспиту для того, щоб вивчити все, що потрібно, і не перевчити те, що не потрібно. Ці теми, які я буду зараз вам називати, які не потрібно вчити для НМТ з математики, які у вас там перевіряти не мають, я брала, звичайно ж, орієнтуючись на програму, орієнтуючись на колоночку з профільним рівнем, але тим не менш, все ж таки багато чого я вам зараз розкажу по досвіду, тому що є теми, які типу на НМТ мають перевіряти, але по факту їх не перевіряють. Перше – це перетворення нескінченного періодичного дробу в звичайний дріб. Можливо, вам в школі про це розповідали, тому що мені, наприклад, розповідали, коли такий дріб, там як 0,333333333, ось такий нескінчений періодичний дріб, треба перевести у звичайний, цього на НМТ з математики перевіряти у вас не будуть, тому вчитися це робити вам, в принципі, то не потрібно.
Друге – це котангенс і все, що з ним пов'язано. Тобто вам не потрібно вчити якісь формули, пов'язані з котангенсом, вам не потрібно вчити графік котангенса, не потрібно вчити його властивості. Ви маєте знати і добре розбиратися з трьома тригонометричними функціями для НМТ з математики – це синус, косинус та тангенс. Розберіться з тригонометричними формулами, які пов'язані з цими функціями, також з графіками цих функцій та з їхніми властивостями. Про котангенс, в принципі, то вчити нічого не потрібно, тому що, по-перше, він записаний в програмі тема профільного класу, а по-друге, по факту реально всі там 4 роки існування НМТ про нього не запитували. Третя тема – це тригонометричні нерівності. Я не знаю, вчать вас їх в школі чи ні. Мене вчили, я вчилася в фізмат-класі, тому там, в принципі, вчили все і дуже багато того, що не потрібно було для ЗНО, тому що ми вчили глибшу математику. Але на НМТ з математики вас перевіряти тригонометричні нерівності не будуть, тому можете розслабитися і їх не вчити. Але з приводу рівнянь, до речі, не розслабляємося, тому що на НМТ перевіряють тригонометричні рівняння. Вони були і в минулому, і в позаминулому, і в позапозаминулому році на НМТ. Не переживайте, вони там не супер якісь такі складні, там можна їх розв'язати, там, знаючи просто якісь не супер такі глибокі речі з тригонометрії, тому не хвилюйтеся, вони будуть не складні, але вони точно будуть, і їх реально на НМТ часто перевіряють. Четверте – це тригонометричні формули додавання і там ще є купа різних тригонометричних формул, які, до речі, у програмі вони записані, але по факту на НМТ їх не перевіряють, і на ЗНО, до речі, по-моєму, їх також не дуже прям перевіряли, тому я своїм учням кажу про те, що в принципі вчити їх не потрібно. З тригонометрією орієнтуйтеся на ті формули, які у вас є у додаткових матеріалах. Ми вам тут зараз на відео вставимо скріншот, ви їх собі роздивитеся і будете розуміти, що потрібно вчити, з чим треба практикуватися, на що потрібно орієнтуватися, тому що з тригонометрії дійсно є величезна кількість формул, і в шкільній програмі вони зазвичай прям всі дуже детально вивчаються, але більшість з них для НМТ з математики не потрібна. В цілому скажу вам чесно, що про тригонометрію на НМТ з математики питають, але тригонометрія – це не прям якась топ-1 тема по балах, так, це там якісь 6 балів приблизно на іспиті. Але в цілому то є варіанти, у яких про тригонометрію взагалі не питали, або там якесь одне завдання максимум, десь у відповідностях якесь питання про функцію досить легеньке, або якийсь тригонометричний вираз досить легенький, або ж якесь рівняння тригонометричне теж досить легеньке, тому так, тригонометрія вважається такою складною темою, тригонометрія така тема, яку дуже бояться учні, але в цілому, то якщо казати в розрізі НМТ про цю тему, то там все більш-менш адекватно. У мене часто є така історія, коли ми з учнями на курсі доходимо до цієї теми, у нас починається урок, я починаю їм пояснювати тригонометрію, вони прям вражаються і кажуть: боже, а це не треба, а це теж не треба, а котангенс теж не треба, і це не треба. Тобто, коли ми говоримо про тригонометрію і конкретно про те, що треба для НМТ з То ця тема, повірте, що не така вже й страшна насправді. П'ята тема – це дослідження періодичності функцій. Ми вам зараз тут на відео вставимо скріншот такого завдання, яке я маю на увазі. Таких завдань у вас не буде на НМТ з математики, тому працювати, готувати це вам, в принципі, то для іспиту не потрібно. Ви маєте розуміти, що таке період, ви маєте розуміти періоди тригонометричних функцій, синус, косинус і тангенс. Ви маєте знати, що період синуса і косинуса дорівнює 2π, період тангенса π, тобто, в принципі, то плюс-мінус цих знань достатньо. Там ще я іноді учням розказую в лінійних функцій, там теж є такі моментики з періодами, але, в принципі, вам цих знань достатньо. Говорити там про періоди якихось там перетворених функцій, як було на завданні, яке я вам вставляла перед цим в скріншоті, вам це знати і вміти для НМТ з математики не потрібно. Шоста тема стосується стереометрії, це зрізана піраміда та зрізаний конус. На НМТ з математики вас про це не запитають. Орієнтуйтеся на такі фігури, як призма, піраміда, конус, циліндр і куля-сфера. Це 5 фігур, які ви маєте знати, вміти з ними працювати. От стосовно там чогось іншого, зрізаного, такого на НМТ з математики точно у вас не буде. В цілому дуже важливо готуватися до НМТ з математики з людиною, з професіоналом, яка готує до цього іспиту, яка розуміється в усіх нюансах, тому що коли ви готуєтеся самостійно, як ви вже сьогодні зрозуміли по цьому відео, то дійсно можна перевчити багато чого, що не треба на іспиті, або ж навпаки, на жаль, не довчити щось, що потрібно, ту ж тему параметри. Тому моя порада вам, якщо ви ще не почали готуватися до НМТ з математики, то починайте. І якщо у вас є можливість, то готуйтеся, будь ласка, не самостійно, для того, щоб ви якісно змогли опрацювати усі теми програми, вивчити саме те, що вам треба для іспиту. Краще готуватися з професіоналом, з людиною, яка розуміється в усіх нюансах цього іспиту, яка готує не перший рік до НМТ, яка прекрасно розуміє, що треба, а що не треба вчити. Це може бути репетитор, це можуть бути якісь онлайн-курси, але в будь-якому випадку краще готуватися з людиною, з викладачем, який шарить, що таке НМТ з математики і що для нього потрібно. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові корисні відео для вашої підготовки до НМТ з математики та з інших предметів. Бажаю вам успіхів у підготовці!